Ну, тільки не дощ. Серйозно? Знову ця погода. І парасолю забула. А, що за жах? Не розумію, щось не так. Наче все те саме, але ніби щось змінилося. Гей, хто там? Що зі мною? Всередині якась ніжність або, не знаю, щось незвичайне.
Вона. Це сталося? Вона перетворилася. Нарешті. Господар має це почути. Відчиняйся, швидко, це важливо. Володарю, це вона. Я бачив. Вона перевтілилась.
Добре, але треба зачекати.
Ну, нарешті дім і як же я втомилась. Може, хоч новини відвернуть мене від цього безумства.
Увага! Жителі Брукхейвену! На місто напав злодій Гархан. Захоплено центральну площу. Закликаємо всіх, хто може допомогти, долучитися до боротьби.
Хархан. Ой, мамо, що ж тепер? Треба змити втому і тривогу. Нарешті. Так, стоп! Що це? Це не я. Рожевий костюм, блискавки. Це точно не шкільна форма. Він не знімається. Це я? Але як? Я, але інша, зовсім інша. Сьогодні відпочину, а вже завтра піду до Деймона і Алі, там все і вирішимо.
Я не знаю, як це сталося, але я стала кимось іншим. Це щось неймовірне.
Ахахахаха. Почекай, ти стала супергероєм?
Ти ж бачила себе в дзеркалі. Це не сон? Ти супергерой.
Так, але я не розумію, як це працює. Я навіть не знаю, що робити.
Це ж знак. Ти маєш ці сили не просто так.
Ні, я не зможу.
Разом навчимося, ми завжди поряд і підтримаємо тебе.
Поїхали.
Володарю, я про все дізнався. Вона хоче протистояти вам.
Ти прийшла, щоб зупинити мене. Ти не зможеш мене перемогти.
Я не дозволю тобі руйнувати моє місто. Можливо, я не знаю всього, але маю віру в себе і підтримку друзів.
Ні, такого не може бути. Я знищу тебе.
Спробуй.
Все не кінець.
Бувай, Гархане! Я це зробила. Я захистила місто. Фух, це було складно, але я змогла.
Ти справжня супергероїня.
Ти врятувала нас. О, рожева гроза.
Так, це моє ім'я Рожева Гроза. І я буду захищати в Брукхейвен. Це я, справжня я.